Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині сталася смертельна аварія. Серед загиблих немовля. Окупанти, ймовірно, розстріляли авто і вбили цивільних у Селидовому. Біля Тель-Авіва вантажівка в'їхала в натовп. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Офіційно підтвердили загибель захисника з міста Любомля Костянтина Карабаджака п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який вважався зниклим безвісти. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Захисник з Волині Костянтин Карабаджак вважався зниклим безвісти з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Стало відомо, що воїн загинув цього ж дня, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Ер Еф. Про дату та час прибуття траурного кортежу повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. На автодорозі поблизу села Яківці Луцького району сталася аварія, внаслідок якої загинуло немовля. За інформацією поліції Волині, автопригода трапилася двадцять сьомого жовтня у неділю. тридцятитрирічний житель Рівненської області, керуючи автомобілем «Фольксваген», ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався у дерево. Внаслідок автопригоди піврічна дитина загинула. Ще двоє пасажирів дев'яти та двадцяти восьми років отримали тілесні ушкодження. Усі постраждалі – це жителі Рівненської області. Відомо, що водій автомобіля був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. На Волині впродовж доби сталося дві пожежі в житлових будинках. Так, біля Луцька пізно ввечері двадцять шостого жовтня сталася потужна пожежа. За інформацією рятувальників Волині, вогонь спалахнув близько двадцять третьої тридцять в житловому будинку в селі Озеро Ківерцівської громади Луцького району. На місце події прибули три команди вогнеборців. Спільними зусиллями за допомогою двох водяних стволів близько опівночі пожежу вдалося ліквідувати. Інцидент не призвів до травмування чи загибелі людей. Збитки від пожежі ще встановлюються, а попередня причина – коротке замикання електромережі. А у Володимирському районі рятувальники врятували жінку з пожежі в будинку. Волинські вогнеборці повідомили, що вогонь охопив будинок двадцять шостого жовтня близько о пів на десяту вечора в селищі Локачі Володимирського району. Вогнем був охоплений дерев'яний житловий будинок розміром десять на вісім квадратних метрів.
Загоряння виникло в одній із житлових кімнат будинку. Під час гасіння пожежі з будинку евакуювали жінку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, яка отруїлася чадним газом. Її передали медикам. На щастя, пожежу ліквідували вже майже через годину. Причина займання ще встановлюється. Наша Волинь вражає ледь не весь світ. Так, у селі Ворокомле Камінь-Каширської громади патріотично розмалювали автобусну зупинку. Україна, захисники нашої країни, соняшники та ластівки. Такі гарні малюнки тепер прикрашають споруду в селі. Відео з цією зупинкою опублікувала у соцмережі TikTok Анастасія Лобанова. За один день відео набрало понад мільйон переглядів, понад шістдесят шість тисяч лайків та майже три тисячі коментарів. Користувачам дуже сподобалася зупинка і в коментарях вони дякують волинянам за таку чудову ідею. Відео зняли в оригінальному тренді «Ходи», який дуже завірусився у Тіктоці. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що в ніч на двадцять сьоме жовтня російські війська атакували Україну вісімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. сорок один ворожий дрон було збито, ще тридцять два локаційно втрачені, а один полетів у напрямку Білорусі. Також на Київщині внаслідок падіння уламків ворожих ударних безпілотників у ніч на двадцять сьоме жовтня пошкоджено один приватний будинок та два автомобілі. Сталося загоряння лісу. За інформацією Київської О В А, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допущено. Постраждалих, на щастя, немає. На Сумщині росіяни вгатили по енергооб'єкту. Обласний центр знову залишився без світла. Так, за інформацією О В А, вночі двадцять сьомого жовтня ворог вдарив по енергетичним об'єктам критичної інфраструктури Роменського району, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Наслідки ворожої атаки ще уточнюються. Також повідомляється, що в регіоні було знищено три ворожих безпілотники. Зокрема, рятувальники Сумщини тричі ліквідовували пожежі в житловому секторі, які спричинили ворожі удари. У Сумах внаслідок атаки ворожих дронів постраждала людина. У Херсоні через атаку російського безпілотника двадцять сьомого жовтня загинув сімдесятиоднорічний місцевий житель. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, на жаль, чоловік дістав травми несумісні з життям і помер на місці. Також двадцять сьомого жовтня російські окупанти атакували село Дмитрівка Куцурубської громади, що на Миколаївщині, дронами типу еф пі ві. За інформацією О В А, один із Б П Л А влучив у сорокатрирічного чоловіка, який їхав на мопеді. На жаль, від отриманих травм він загинув. Двома іншими еф пі ві-дронами росіяни обстріляли поліцейських, які прибули на виклик. Внаслідок влучань сталася пожежа, яка повністю знищила службове авто. Правоохоронці, на щастя, не постраждали.
На Закарпатті ліквідували нову схему незаконного переправлення осіб призовного віку через кордон. Злочинці намагалися на ходу підсадити чоловіка в поїзд, який ішов до Угорщини. Як повідомили в Держприкордонслужбі, організував цю схему сорокашестирічний ужгородець. До злочину він залучив п'ятдесятитрирічного спільника та двох виконавців, один із яких неповнолітній. У цьому йому допомагав інший виконавець. У підозрюваних вилучили десять тисяч доларів, які вони встигли отримати за незаконні послуги. Наразі ж правоохоронці затримали організаторів. Правоохоронці проводять розслідування щодо ймовірного розстрілу окупантами цивільного автомобіля в Селидовому на Донеччині та вбивства місцевих мешканців. За інформацією Офісу Генпрокурора України, двадцять сьомого жовтня в декількох телеграм-каналах опубліковано інформацію про вбивства окупантами мирних жителів у місті Селидове. На відео зафіксовано, як росіяни ймовірно розстріляли з автоматичної зброї цивільний автомобіль. Під час атаки в салоні перебували двоє громадян, одного з них було поранено. Після цього на місце події прибули військові зе ес у, які надали першу медичну допомогу і евакуювали цивільних з-під обстрілу. Попередньо це сталося двадцять четвертого жовтня. Крім того, за даними медіа, ворог розстріляв у місті двох жінок. Також, як зазначають в Офісі Генпрокурора, в районі приватного сектору, який практично не постраждав від атак ер еф, знаходять тіла загиблих цивільних. Тобто ці вбивства могли відбуватися попередньо вже після взяття під контроль цих територій супротивником. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії та розшукові заходи. У Костополі Рівненської області місцеві жителі виявили труп лева на сміттєзвалищі поблизу м'ясо-кісткового заводу. Відповідне фото опублікували в інстаграмі Пе Ве Ка «Костопіль». Користувачі мережі писали, що крім лева там також нібито знайшли мертвих лелеку, мавпу і ще одну тварину. Тим часом у поліції почали перевірку щодо виявленого трупа лева на території Костопільського заводу і зазначили, що попередньо тварина померла внаслідок онкологічного захворювання. Вже згодом стало відомо, що це була левиця, яку знайшли на території заводу на Рівненщині, і вона належала Рівненському зоопарку і нещодавно померла. Заступниця директора зоопарку у коментарі виданню «Суспільне» пояснила, що тіло левиці віддали Костопільському ветсанзаводу, з яким у них є договір на утилізацію тварин. Левиця та інші тварини зберігалися на полігоні заводу для подальшої утилізації і переробки на кісткове борошно. І до новин світу. В Ізраїлі двадцять сьомого жовтня на півночі Тель-Авіва вантажівка в'їхала в людей на автобусній зупинці. За інформацією видання The Times of Israel, правоохоронці підозрюють, що це був терористичний акт, адже у тому районі розташована штаб-квартира Моссаду, а також кілька розвідувальних підрозділів Цахалу. Пізніше поліція заявила, що водій вантажівки, який протаранив людей на автобусній зупинці, був застрелений і нейтралізований озброєними цивільними особами, які перебували у цьому районі.
Згідно з первинним розслідуванням поліції, автобус зупинився на станції, щоб висадити пасажирів. У той же час вантажівка протаранила зупинку і людей, які перебували там. Пізніше в місцевій лікарні повідомили, що було госпіталізовано тридцять п'ять постраждалих. Серед них шестеро у важкому стані. Багато постраждалих – це люди похилого віку, які вийшли з автобуса перед відвідуванням музею, розташованого неподалік. У суботу, двадцять шостого жовтня, противники атомної енергетики вийшли на чергову акцію протесту в місті Лінген у федеральній землі Нижня Саксонія в Німеччині та виступили насамперед проти планованої участі російської державної корпорації «Росатом» у виробництві паливних елементів на місцевому заводі. Про це повідомило Deutsche Welle, передає «Європейська правда». Як повідомило агентство, у демонстрації, за даними організаторів, взяли участь близько ста тридцяти людей. Протестувальники вважають, що співпраця з російською держкорпорацією збільшує ризики шпигунства і диверсій. Зазначається, що попри відмову Німеччини від атомної енергії, Україні все ще виробляють тепловиділяючі збірки для атомних електростанцій. Прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що уряд країни буде затверджено попри відмову опозиції визнавати результати голосування. Про це пише видання «Ехо Кавказу». Коментуючи заяви опозиції про вкрадені вибори, Кобахідзе заявив, що у них просто не вистачило гідності змиритися з черговою поразкою. Кобахідзе акцентував, що будь-яка спроба оскаржити конституційний устрій неприйнятна. Нагадаємо, Центральна виборча комісія Грузії оголосила перемогу проросійської партії влади «Грузинська мрія» на парламентських виборах в країні. Опозиція відмовляється визнавати результати цих виборів та анонсує масштабні акції протесту по всій країні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.